Шановні колеги, шановні члени Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, шановна пані Олена, пані ректорка університету, представники Міністерства культури, Міністерства освіти, Міністерства фінансів, адміністрації, вітаємо на виїзному засіданні комітету, який відбувається в Київській державній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. І сьогодні у нас на порядку денному одне питання, яке ми формулюємо про відновлення та збереження, знищення і пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу 25 березня 2024 року об'єктів Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Запрошені. З вашого дозволу я озвучу, хто сьогодні присутній, щоб ми могли задавати конкретні запитання і спілкуватися про стан академії, корпусу, який ми щойно побачили. Отже, засідання комітету відбувається за участі, як я вже сказала, пані ректорки Осадчої Олени Анатоліївни, Мельниченко Ірина, начальник відділу Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва. Так. Лавро, директор департаменту мистецтв Міністерства культури та інформаційної політики. Є? Вітаємо вас, пане Євгене. Земляна Олена Олександрівна, директор юридичного департаменту Міністерства культури та інформаційної політики. Вітаємо вас. Ви, будь ласка, ближче до нас. Ті має бути ближче, тому що у нас має бути обговорення. Далі Олена Миколаївна Сунєгіна, заступник директора департаменту правового забезпечення, начальник відділу взаємодії з Верховною Радою, Міністерства культури та інформаційної політики. Дякую вам, пані Олено. Ілюк Олег Євгенович, завідувач сектору координації закладів мистецької освіти департаменту мистецтва УКІПу. Є. Дуже приємно, дякую вам, пане Олеже. Іванищук Леся Анатоліївна, директор департаменту видатків бюджету гуманітарної сфери Міністерства фінансів України. Дистанційно, наскільки я знаю, Міністерство фінансів з нами дистанційно сьогодні працює. Є, так? Підтвердили.
Я з вами.
Дякуємо, дякуємо вам за ваше включення. Работник Борис Петрович, директор департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА. Дякуємо, вас вже почули. Можливо, ви теж ближче, чи вам ми б раді вас були бачити. Так, гаразд. Кондрашова Наталія Михайлівна, голова Печерської районної адміністрації в місті Києва, Київської державної адміністрації. Так, дуже приємно, пані Наталія. А також наше засідання відбувається за участі наших медійників, колег, Суспільне представлена, прес-служба Верховної Ради, канал Рада. Тому, якщо я когось не назвала, ви можете зголоситися і сказати, хто тут ще є. Додатково скажу, є представники громадських організацій, міжнародних донорських організацій, тому запрошуємо взяти участь в обговоренні. Пані Олено, будь ласка, вам слово коротке для інформування, і далі я попрошу народних депутатів взяти участь в обговоренні ситуації. Будь ласка.
Можна по процедурі, я бачу, що у нас колеги, які не включені,
Так.
Да.
кажуть, що у них не багато питань, вони розкидані по всьому світу.
Я пропоную до голосування.
Нам треба процедурні речі деякі пройти, проголосувати дуже важливе для вас рішення комітету.
Віталій, напиши, що ми голосуємо.
Давайте ми, попри те, що це трошки навпаки, але давайте ми все-таки проголосуємо формально, а тоді нормально проговоримо всі ті речі.
Добре. Так, отже, шановні члени нашого засідання, ми підготували проект рішення комітету.
Порядок денний проект.
Так, отже, перше питання. Хто за те, щоб на сьогоднішньому засіданні комітету розглянути одне питання, щойно мною озвучене? Хто за?
Константин за.
Усі?
Сушко за.
Усі?
Сушко за.
За.
Сушко за.
Скрипка. Скрипка.
Скрипка.
Зараз. Мені кворум потрібен. Да.
Так, колеги, я думаю, що ми тут всі готові проголосувати, підтримати комітет.
Микита Русланович за.
Пане голово, ми раді вас чути. Так. Ви за чи не за?
Вітаю, да, чую. Я за.
Микита Русланович.
Потураєв голосую за.
8. І Скрипка.
Павло Сушко за. Павло Сушко за.
Дякую.
Пан Гео.
Я за.
Пані Тетяна Скрипка.
Алло.
Да, ми вас почули, дякую.
Ну, уже маємо
Да.
За, Скрипка за.
кворум.
Все.
Так, дякую. Ми маємо вже 9 осіб для початку роботи і тепер уже 10. Дякую. І тепер щодо рішення комітету, ми підготували рішення комітету, яке складається
Лерос за.
із висновків комітету, але три питання я все-таки всі ознайомлені, озвучувати не буду, але все ж таки, давайте, колеги, оскільки нас багато тут, я прочитаю.
Всі ознайомлені.
Рекомендувати Міністерству культури та інформаційної політики України, Міністерству освіти порушити клопотання перед Кабміном стосовно виділення коштів резервного фонду державного бюджету для відновлення пошкоджених об'єктів Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Друге. Звернутися до міжнародних організацій, які реалізують проекти з підтримки мистецько-освітніх закладів в Україні, з проханням розглянути можливість Сприяти у відновленні академії. Третє. Направити рішення комітету до Кабміну, Міністерства культури та інформаційної політики, Міністерства освіти і науки України. Голова комітету Микита Потураєв і заступник, який виконує сьогодні обов'язки голови, Констанкевич Ірина Мирославівна. Хто за те, шановні колеги, щоб підтримати три пункти рішення комітету?
Федина за.
Ми за, але я за, але з певною поправкою.
Павло Сушко за.
Потураєв теж за.
Що виявиться, що робота міністерства за 2,5 місяці була недостатньою, то так в рішенні комітету і вказати, що визнати роботу міністерства по демонтажу, підготовці документів і всім іншим діям, які мали бути зроблені, на мій погляд, за 2,5 місяці, визнати недостатнім.
Підтримуємо.
Але це як поправку, да, після детального обговорення.
Доповнення. Приймається.
Колеги, зарахуйте, будь ласка, мій голос, тому що зараз може зникнути зв'язок.
Зараховано. Кравчук, Сушко, Потураєв, зараховані ваші голоси за.
Да. І може
Далі, і далі, будь ласка.
Дякую.
в редакції комітету, щоб можна було після обговорення додати. Правильно? Ми підтримуємо, колегам довіряємо. Дякуємо.
Угу.
Дякую. Наступне.
Пан Гео, пані Тетяна.
За, Скрипка.
Дякую.
І пан Гео.
Я думаю, що зараз вони підключаться.
Так, все, нормально.
Да. Ну, кворум у нас уже є.
У нас є. У нас є.
Це ми зробили.
Тому головне, ми проголосували за це рішення, а зараз я прошу пані ректорка, і далі будемо обговорення, послухаємо МКІП, послухаємо інші представницькі інституції, органи щодо ситуації, яка потребує нашого обговорення. Будь ласка.